Всіх вітаю на своєму каналі. Ви на каналі В'яже Юля Мілєєва. Це канал присвячений в основному в'язанню, але не тільки, ще іншому рукоділлю. Іноді книжки показую, ну таке. В основному творчі якісь хобі. Але основне це в'язання. І на початку осені цієї мені не було натхнення в'язати взагалі. Бажання навіть не було. <laughs> Ось, і чим я займалася? Займалася вишивкою. У мене було три вишивки малесенькі, які мені потрібно було вишити. Вони вже лежали багато років, і деякі більше 5 років, деякі декілька років, але ж все ж таки лежали, потрібно було з цим щось робити. Ось, і була в мене ось така вишивка, це я брала в Аврорі такий економ-варіант зі звичайними ниточками, швейними, мені так здалося, вони, не муліне точно. Ось. І ось така краса у мене вийшла. Це вже повністю готова робота. Я не вишивальниця, тож мені здається, це моя перша вишивка. Я ще з дитинстві там вишивала в школі на якихось заняттях, там вдома. Мене бабуся трошки вчила хоча б навикам, як то робити. І з підручними ниточками ми там щось вишивали, на самодільних канві, з спеціальних таких якихось полотен робилося, витягувались ниточки. Ось, тож, я не пам'ятаю, щоб у мене була ось якась готова робота, висіла в рамочці. Це не було. Щось там десь трішки вишивалося. Але от мені здається, що це ось ці три маленькі вишивки, це мої перші роботи. Ось. Тож ось так. Ну, я це для чого кажу, що якщо там в мене буде професійна вишивальниця дивитися, не треба в обморок падати, <laughs> якщо щось не так. Ось, значить, тут я вишивала цей маяк, мені дуже сподобалася ця картинка. Тут не було відмічено номера кольорів, тож я підбирала, ну так скажімо, з тих, що були. Дуже мало було ниточок, я додавала багато своїх звичайних катушечних швейних. Мені здається, непогано виглядає. Ось, я вишивала, хотіла таку об'ємну, вишивала з 4 ниточки брала, а небо це блакитний брала в 2 ниточки. Ось, і мені здається, що виділяються так, що об'ємні ці хмаринки, маяк, тут таке море, кораблі, садочок, чайки. В общем, така краса вийшла. Тож я тут не заморочувалася там в ну, в якихось відтінках. От я ж кажу, з того, що було, з того і вишивала. Чого не вистачило ниточок, додавала свого набору звичайних катушечних ниточок. Ось, тож, ну, як вийшло. Картинка сама дуже гарна, красива, яскрава. Я ще, ну, що тут залишилося? Ось тільки її повело. Ну, це, можливо, канва. Тут канва така синтетична, якась, ну, не професійна якась там. Може, з-за цього, може, з-за того, що дуже товсті ниточки я брала, я не знаю. Ну, думаю, що це не буде дуже помітно в рамочки. Не хотілося мені багетну йти в мастерську, якусь рамку замовляти. Мені кажеться, буде дуже дорого, як для такої вишивки звичайної, непрофесійної. Можливо, я підберу сюди просто фоторамочку. Далі, в мене лежала, це я останню купувала з цих трьох. Виходить так, що я купувала одну, другу, третю, а вишивала третю, другу, першу. Ну, в обратному порядку так вийшло. Так, ось цю я купувала першу ще давним-давно, таку принцеску. Тут професійна канва, ниточки муліне, все таке, ну, як професійна вишивка. Ось, і що в мене вийшло? Я, значить, поки в мене було натхнення на вишивку, як бачите, вони багато років лежали, не було того натхнення. А зараз, поки з'явилося, то я ж не гаяла часу і швиденько, ну, вишивала, щоб воно довго в'язе, да, ми кажемо, в'язальниця, вишивальниця каже, довго вишивала, <laughs> навіть не знаю, довго в'язала. Ну, в общем, щоб почати і закінчити. Так, у мене, значить, тут уже відв'язано волосячко, корона, ручки, платічко вже почала. Ось, тож тут залишилося юбочку ще доробити, ніжки з пуантами. І саме головне буде оці бекстіч, чи як він там професійно називається, оця обводка, скажімо так, коли художник малює, да, лінером оце обводить такі ну, контури оці. Це буде, ну, не знаю, важко, не важко, але, ну, треба акуратно це зробити, щоб воно було гарно. Так, тут така м'якенька, вона гнеться, не така, як там. Канва, ну, класна. Тут німецька канва Аїда. Тут, в принципі, 16 на 20 теж можна фоторамочку, можливо, підібрати, щоб не в багетну мастерську нести. Подивимося. Але ось так, уже майже на фініші. Ось, звісно, я не вишиваю цілими днями. Зараз взагалі вимикають світло, взагалі нічого не встигається, тож хоча б не закинути, доробити. Далі, перед цим Ще я ось цю вишивала. Так, де тут картинка ця? Ось. Так, цю другу я купувала по порядку, другою і вишивала. Ось такий жирафчик веселий, мені сподобалася такий малюночок. Також Аїда Канва. Муліне ниточки, також, як і в цій принцесі, відмічено, ну, все як положено, відмічено номера, тут все я от чітко, да? Там, якщо в маяк у мене було ниточки, які захотіла, такі взяла, да, підбирала чисто по картинці так приблизно, то тут відмічено номерами, ти не переплутаєш і все ось так вишивала. І ця вишивка, ну, принцеску це як я для донечки купувала і вишиваю, жирафчик оцей, ну, просто так купувала, і маяк, просто мені там сподобалась картинка, купувала минулого року тільки маяк. От, жирафчик цей також десь побачила, мені сподобалося. Коли я почала вишивати жирафчика, мені вже, звісно, було набагато цікавіше, бо муліне ниточками вишивати, ну, якось приємніше, класно. Тут така широкі квадратики, досить крупні ці хрестики виходять так об'ємно, гарно, красиво. Дуже такий <laughs> веселий, красивий, яскравий жирафчик, мені подобається. Ниточки дуже гарні, такі відтінки красиві. І сама мулінешка, вона ж така класна. Тут я вже, щоб в одному порядку дивилися оці хрестики, вже дивилася, ну, койде там вже не прискіпувалась до кожного там хрестика, але в основному я вишивала так, як потрібно. Тут написано, як рекомендується, щоб всі в одну сторону дивились, щоб було гарненько. Ось, то тут мені вже було якось його досить швидко вишивати. По-перше, ниточки не плуталися, як ті катушечні, мулінешка приємніше. По-друге, хрестик більшого розміру і небагато відтінків. Тож, мені здається, що за 4 десь чи 5 днів я його вишила. Так, потрішки вишивала. От, коли ні на що не відволікаюся, то воно швидше ж іде. Так, ниточок у мене ще залишилося. З кожної, я так бачу, якщо там, де маяк, я ще додавала, то ці, які кладуть професійні набори, тут багатенько кладуть ниточок. А, це балеринки, це не цей. Ось, залишаються. Тож я потім ще з залишків хочу щось зробити, є задум. Готовий в мене жирафчик, але що тут ще потрібно ось цим чорним кольором також зробити оцю обводочку.
Контури оці. Це я ще не робила. Ось. Ну і, звісно, підібрати рамочку. Чому я так швидко його ще вишила? Тому що <laughs> синочку понравився цей жирафчик, каже: "Мама, швидше, швидше, давай жирафчика мені роби". Ось. <laughs> І я його швиденько-швиденько, тоді ще це десь було, мабуть, жовтень чи вересень, вже не пам'ятаю. Не так не вимикали ще світло, або дуже мало, або ще не вимикали. От, тож я швиденько його робила. Ось. Тож, в принципі, одна вишивка готова, друга готова, але тільки цей бекстіч залишився, і третя наполовинку готова, можна так сказати. Ну і хочу вже всі вишити, а тоді ж вже їхати підбирати заразом для всіх чи то рамочки, чи то багетну майстерню, як вийде. Тож я дуже рада, що, ну, розпочала, і сподіваюся, що ж і завершити. І розпочала нещодавно, потрібен був дорожній процесик, завершила очередні шкарпеточки, тож схватила моточок. До речі, у мене вже шкарпеткової пряжі залишився один моточок, а інші залишки від моточків. Тож можна сказати, що ще один моточок почну і шкарпеткова пряжа буде вив'язана. Ну, і залишки там залишиться вив'язати. Ось такий яскравий, це шкарпеткова пряжа Superwash від Superwash Comfort Socks. Це від Alize, здається, не пам'ятаю. Щас гляну, якщо є. Ні, це не на Кобохо, це ось цей Alize. Ось Alize Comfort Socks. Ось, здається, ця її ниточка 100 грам 400 метрів. І в'яжу я своїми Symphony 2,25 номер. Буквально там в мене було трішки часу, і поки я чекала, ось так розпочала шкарпеточку. Це так. Дорожній такий процесик. І давно я не в'язала собі шапочок. У мене є бактус ось цієї ниточки. Хто дивиться мої відео, той бачив. Вже давно я в'язала такий бактус. Це ниточка, значить, ось ця різнокольорова мені дарувала Оксанка з каналу "Мої улюблені петельки". Напів, це, здається, напіввовна чи шкарпеткова якась ниточка, вже нема в мене біля рядом етикетки. Це вівчарі, якась їхня ниточка від вівчарі. А це Lana Gold Tick. Це в мене був моточок, вдома лежав, я вже не пам'ятаю, новий був чи розпочатий, десь я щось розпочинала.
І я в'язала бактус. Бактус я вже носила чи сезон, чи два навіть, вже не пам'ятаю, давненько його в'язала. Такий просто лицевою гладдю, такий трикутний хустинку, такий бактус. Ось, і в мене залишилися ці ниточки, тож я вирішила зв'язати до них шапочку. Ось, така вона по голові буде. Трішки з напуском хочу макушку. Зробила 2 на 2 резиночку, фіксований відворотик зробила, ось, а далі лицевою гладдю. І буде якраз до бактуса, бактус весь лицевою гладдю. Дуже гарно лягає візеруночок. І ось ця ниточка, що я додала, да, якщо, ну, так можна навіть і не подумати, що це в дві різні ниточки. Тут вона якось з оцим темним переплелась, що воно навіть, ну, воно так не вибивається, що як наче з двох різних моточків. Тобто, як наче вона одна така меланжева. Такі якісь діагональні виходять візеруночки, дуже красиво, мені подобається. І така яскравенька, вроді трішки рябенька, але така додає спокійності ця ще ниточка. Ось буде, я тут дійшла вже до закриття, буду робити 4 клина, звичайні закриття. Ось, вирішила так зробити. Тож ось так, в'язала на четвірочці і резиночку, і на п'ятірочці цю лицеву гладь. Так, такі мої процеси нові, можна так, ну, розпочаті останнім часом, що в'яжу, що вишиваю. І ще додам підключення, ще прибирала в одному своєму ящичку і наткнулася там на залишки, і в мене виникла ідея. Зараз покажу. <laughs> Маю ось такі ниточки, це пряжа YarnArt Jeans Plus, та що товстенька. Тут в 100 грамах 160 метрів. Це напівбавовна, 55 на 45, здається, 55 котон, 45 поліакрил або навпаки. Ну, тобто напівбавовна. Дуже гарна ниточка, тут в ній гарна скрутка, вона така як однорідна, настільки скручені ці ниточки, що вона як єдиним таким полотном ниточка. Дуже Цікава, гарна нитка. Я в'язала з неї як сумочки, так і светри, і пледи, багато чого в'язала. Ось, і маю такі залишки. Це від джемпера серденько, що я в'язала. Попередньо це був кардиганчик, потім я перев'язала на джемпер серденько. Нитка дуже гарно себе почуває, і розпускати можна, прати взагалі. Єдине, що не відпираються акрилові фарби, ну це, здається, мені з будь-чого складно їх вивести, тому ось так. Так, маю це залишки такі яскраво-рожеві, така припилена роза, чи як її назвати, такий грязно-розовий чи бежево-розовий, типу такого кольору. По палітрі у YarnArt Jeans Plus можна подивитись, які номера. Зараз я, звісно, не пам'ятаю всіх прям номерів, але там вибрати це не складно. Далі маю ось такі. Це сумочки в'язала, це також сумочки, це в'язала різдвяні сапожки для подарунків. Ось, і маю ще ось такий набір. Це в'язала плед, я щось ще, щось тут, ну, майже всі розпущені. Оце, можливо, просто перемотана. Якісь розпущені і такі вже трошки тонші навіть стали, але це не критично. Ось різні блакитні, сині, джинсові такі кольори. Ось, і вони, в принципі, я хочу їх всі разом з'єднати. Ось у мене саме більше це цього зелено-ізумрудного кольору, можна сказати, повний моточок, а інші, ну, взагалі малесенькі залишки. І цих також це десь близько по моточку, ну, чуть менше, ніж по моточку кожного кольору. Цього теж небагато. Вот. І знайшла такі залишки, хочу об'єднати в якийсь один виріб. Подивимося, що в мене з цього вийде. Можна залишити там чи іграшки буду в'язати, да, до прикладу, і потрібно буде різні, потрішки різного кольору. Але, в принципі, коли то буде, вони вже в мене давненько лежать. Іграшок якось мені не замовляли, щоб, ну, саме такі кольори мені потрібні були і нитки. На іграшки, мені здається, джинс тоненький краще. От. А цей товщий, він менш де можна примінити по сравненню з джинсом тоншим. Ось. Тож, ось так. Скоріш за все, ну, подивимось, поки що не буду. Є такі задуми. Хочеться щось зв'язати таке, щоб ним користуватися, якийсь такий, щось цікавеньке. Подивимось, що в мене вийде.
Тож, хочу показати, що в мене виходить з цих моточків, які я показувала. Джинс від YarnArt Jeans Plus в 100 грамах 165 метрів. Підібрала я до цих ниточок ось такий гачечок. Це в мене 4,5 мм. У мене такий гачечків цілий набір. Дуже мені подобаються. Це мені дарувала дівчинка. Дуже їй вдячна. Ось такі красивенькі гачечки і зручні. Так, що ж я вирішила з цих моточків, які в мене в залишках були, якісь були майже моточок, я вирішила зв'язати ось таку красу. У мене ще це не готова робота, просто проміжний етап, так скажімо. Ось така яскрава краса виходить. І це в мене в'яжеться сумочка. Така вона виходить. Ось так буде. Вертикальні смужечки. Дуже така яскрава, цікава, красива виходить. Це в мене буде тут вгорі. Звісно, це ще ж не завершена робота. Ось. Мені здається, що виходить красиво. В'язати цікаво. Під час в'язання я підбирала якийсь слідучий колір, як воно виходить, і так собі імпровізувала, так скажімо. Ось. Навіть ось такого жовтенького у мене було трішечки. У мене десь ще цього жовтого є, але в джинс не плюс, а просто тоненький. Ну, я не стала його шукати. Його там, якщо є, то зовсім трішки. Мені би все одно, мабуть, не вистачило завершити тут смужечку, але я її все одно вплела, і мені здається, дуже цікаве таке виходить акцент яскравий все одно. Коли я в'язала, <laughs> одного разу в'язала на людях, і всі, хто бачили, казали, що ти за доріжку плетеш. Ось, їм була схожа на доріжку. Це ось, ну, я вдвічі склала, так, тобто вона така вже довгенька була, схожа була їм на доріжку. <laughs> Ось, це буде така торба, шопер, сумка, ну, ось так. Можна, в принципі, буде тут навіть і підклад зробити, але я не шию, шити мені нічим, ну, якби машинки нема, да, руками підклад шити я його не шию, спеціальної тканини в мене нема, є там одна така стрейчова, не факт, що вона підійде. Здавати кудись в ремонт, щоб зробили підклад, це буде недешево і не факт, що зроблять добре. Ну, не знаю, це я ще думаю. Вона доволі така, ну, дірочки є, але не дуже. І без підклада буде класно, я думаю. Ось, тож так, у мене вже, можна сказати, заготовочка ця готова сумочка. І розпочала ще в'язати, розпочала ручки в'язати для сумочки. Ось одна в мене вже, можна сказати, готова. О, тут тільки заправити кінчики. Вона в мене буде така двокольорова. Все так імпровізувалось, поки я в'язала під час роботи. Тож виходило, як виходило, скажімо так. Ну, не то, що виходило, як виходило, а я спочатку думала зробити зелені боковинки і зелені ручки. І цієї ниточки ізумрудної, такий зелений, у мене найбільше, в принципі, має. Ну. Але потім щось передумала я. Тут у мене вийшло, що інші кольори, і я вирішила підібрати, щоб з них продовжувалися якби ручки. Тому ось так виходить поки. Цікаво в'язати, цікавий процес, гачечком собі в'яжеш. Я рідко в'яжу гачком, в основному спицями. Тому дуже класно, коли якийсь гачковий такий процес. Гачок не такий гострий, як спиці, і якось компактніше в'язання гачком. Там петлі не злетять, одна петля і все. <laughs> Тож в'язати десь в дорозі теж зручніше, ніж спицями. Ось так. Коротше, в'язала з задоволенням. Сподіваюсь, вийде добрий, гарний результат і буду користуватися такою сумочкою. Ось. Звісно, ну, так, можна і таскати в магазин, але за продуктами мені шкода, тому що щось може, ну, якісь там в пакет щось протекло там і все, помив його або викинув і все. А от торбинку на таке не хочеться, тому не знаю. Буду, скоріш за все, її використовувати не на по продукти ходити, а щось там інше. Книжки в бібліотеку відвести, чи ще щось, чи просто так десь треба буде. Ниточка ця гарна, я ж кажу, це вже з розпущених процесів і їй хоч би що. Ось, ну, ця тільки новенька, і ця, по-моєму, була новенька, а всі інші, тож, бачите, вона як нова. Джинс Плюс така напівбавовна, дуже гарна ниточка, піддається розпуску і перев'язу і зносостійка. Тому для торбинки, думаю, буде в самий раз. Ну, тільки не носити в ній ніякі фарби акрилові, Коли там на светр десь попадало, то вже вона не відпиралася. От. А так щось таке класно буде, така для настрою, яскрава, гарна. І, до речі, у мене ще ідея, поки я її в'язала, в мене прийшла ідея ще одну таку зв'язати. Потім пізніше ще, якщо я дійсно так буду робити, покажу вам, з чого буду в'язати, яка ідейка мені прийшла в голову. Ось, так що такі справи. Спонтанний такий процесик намалювався, щось хотілося мені новенького в'язати. І робила прибирання в ящичку з ниточками, тож ось такий процес в мене спонтанний, спонтанно вирішила в'язати і швиденько в'яжу. Коли щось одне в'яжеш, не відволікаєшся, то воно швиденько і в'яжеться. От, дуже красиво, цікаво виходить. Ось, як бачите, тут в мене йдуть смужечка не до кінця. Ось де хватило, то я так і залишала. Я, ну, якщо не вистачило на повний рядочок, все одно в'язувала. Тобто, і такий він малюночок виходить. Теж цікаво, мені здається, дуже класно. Ось такі справи. Як буде ще, ну, потім покажу вже, як завершу мої продовження по цьому процесу і готовий результат. До наступних підключень. І пізніше вже покажу свої, чи то готові роботи, чи просування уже в наступному відео. Тож, дякую за увагу, дякую за ваші вподобайки, коментарі. Сподіваюсь, вам було цікаво мої процеси, мої просування. Напишіть, будь ласка, що ви зараз в'яжете, чи вишиваєте, чи якимось іншим рукоділлям займаєтесь, що вас надихає і на що у вас є зараз, на яке хобі, на яке рукоділля натхнення. Мені буде дуже цікаво почитати. Тож, до нових зустрічей, до нових підключень. На все добре, бувайте!